Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Сьогодні поговоримо про те, що нового нам показали в One UI 8. Нещодавно разом з вами ми знайомилися з новими Galaxy Flip7 та Fold7. І вони були презентовані одразу з Android 16. І, до речі, це одні з перших смартфонів на ринку з Android 16. І новою оболонкою One UI 8. Після сьомого оновлення, яке було таким масштабним, я не думав, що в восьмому буде багато всього цікавого. Але ви знаєте, я почав користуватись цим смартфоном і стільки всього знайшов, що вирішив, треба з вами поділитись, бо там багато цікавих речей. Тож протискай вподобайку, напиши щось корисне в коментарях і погнали знайомитись з One UI 8. І ви знаєте, функції тут не те, щоб косметичні, вони реально корисні, і багатьма з них я прямо користуюсь кожного дня. Наприклад, тепер смартфон стане для вас ще кращим помічником. Прокидаєтесь ви зранку під будильник, і смартфон одразу прямо українською мовою розкаже вам, що вам треба мати на увазі. Наприклад, яка сьогодні дата і яка погода, щоб ви знали, до чого готуватись. Тепер смартфон дійсно реагує на погоду в вашому регіоні. В застосунку режими та сценарії з'явилися нові автоматизації, пов'язані з погодними умовами. Наприклад, сценарій під назвою «Нагадування про парасолю». Якщо прогноз обіцяє дощ, телефон голосом нагадає вам взяти парасолю.
Сьогодні може бути дощ. Візьміть парасольку, якщо виходитимете на вулицю.
А якщо на дворі холодно, повідомить про мінімальну температуру дня, щоб ви не забули светр. Ну і та сама приємна дрібниця. Зранку, щойно ви вимикаєте будильник, телефон озвучує і температуру. Погодьтесь, це прям корисні життєві функції. Тому що скільки разів у мене було таке, що ти виходиш, бац, парасолі нема, а тут дощ починається через хвилин 20. Оновили і панель Navbar на екрані блокування. Вона тепер показує більше інформації про те, що зараз відбувається. Наприклад, коли вам дзвонять, з'являється ім'я абонента та тривалість розмови. Якщо ж увімкнено режим не турбувати, це теж видно і його можна вимкнути прямо з екрану блокування. Але моя улюблена функція One UI 8, особливо з велетенським внутрішнім екраном Fold, це поліпшена, покращена функція розділення екранів. Раніше, коли ви запускали дві програми поруч, можна було змінювати розмір лише в межах десь 70% ширини екрану. Тепер розділений екран став ще гнучкішим, можна розтягувати розділювач ще далі, аж до того, що одна з програм буде зменшеною до мінімуму. А коли потрібно буде повернути її у фокус, просто натискаємо внизу чи вгорі, де вона знаходиться, і вона розгорнеться. А інше ж автоматично згортається. До речі, багатозадачність в цілому відчувається набагато швидше і плавніше. Ну що, вже цікаво?
І якщо ви захочете собі придбати смартфон Samsung, на якому буде One UI 8, чи вже є, як на Flip чи на Fold, то заходьте на сторінку samsungshop.com.ua чи в офлайн-магазин Samsung Experience Store. Посилання я залишаю в описі до цього відео. Там ви зможете ознайомитись зі всіма новинками, подивитись різні цікаві акції, вигідні пропозиції і придбати техніку Samsung на максимально вигідних умовах, причому ще із додатковими гарантованими бонусами, як, наприклад, додатковий рік офіційної гарантії. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і знайомтесь. Оновили і меню QuickShare. Раніше його можна було відкрити лише під час надсилання файлу. Тепер достатньо просто натиснути на значок QuickShare, свайпнувши вниз швидкі налаштування, і відкриється повноцінний екран. Він одразу показує, що ви готові приймати файли, або можна перемкнутися на вкладку «Надіслати» і обрати, що саме хочете перекинути. Просто тут і зараз. Це зручно, якщо потрібно поділитися різними типами файлів одразу, без відкривання окремих застосунків. Також мені дуже сподобався оновлений застосунок "Погода". Там з'явились реалістичні фони з плавними анімаціями. Так, інтерфейс став менш мінімалістичним, зато набагато краще передає атмосферу і погоду в місті. Як і раніше, застосунок погоди в One UI дуже інформативний, а на велетенському екрані Fold 7 він виглядає просто космічно. Йдемо далі. Контактні картки. Пам'ятаєте той екран, де ви налаштовували свою власну картку? Раніше було не прям зручно, тому що ви не бачили, що саме ви робите, поки не застосуєте зміни. Відтепер картку, яка з'являється, коли ви комусь телефонуєте, можна кастомізувати, як вам подобається. І ви будете бачити real-time перегляд прямо під час редагування картки. Ви можете точно розмістити фото і не гадати, чи не з'їхало селфі в бік. Наче дрібниця, але виглядає прям охайніше. Ще одне корисне оновлення – це покращення функції Auracast від Samsung. Auracast – це та функція, яка дозволяє транслювати звук із вашого телефону одразу на кілька Bluetooth LE пристроїв. Тобто ви з друзями можете слухати ту саму музику, кожен із своїми навушниками. І от тепер в One UI 8 процес підключення став ще простішим. Друзі можуть приєднатися до трансляції, просто відсканувавши QR-код, який з'являється, коли ви її запускаєте. Більше не потрібно роздавати паролі чи щось пояснювати. А тепер про фанатів DeX, таких як я. Про нас Samsung теж не забув. У десктопному режимі тепер можна змінювати роздільну здатність екрана та обирати кут обертання зображення. Дуже зручно, якщо ви хочете повернути монітор вертикально і працювати саме так. ШІ-вибір також став швидшим. Тепер, коли ви його запускаєте, не треба чекати. Можна одразу починати виділяти потрібні елементи на екрані. Жодних затримок, жодного лагу. І ще одне маленьке оновлення в застосунку камери. Раніше, коли ви свайпали вгору або вниз по видошукачеві, камера перемикалась між фронталкою та основною. Тепер цю дію можна переналаштувати. Замість перемикання камери вона може відкривати швидке меню налаштувань. І мені, якщо чесно, це зручніше. А от в застосунку галереї з'явилась дуже і дуже корисна дрібничка. Тому Я б не сказав би, що це навіть дрібничка. Тепер всі ваші скріншоти автоматично сортуються за категоріями: посадкові талони, купони, списки покупок, місця, які ви хочете відвідати, QR-коди. Усе розкладено по вкладках. І більше не потрібно нічого в хаосі скріншотів шукати окремо. Воно автоматично розсортовується. Тільки но у вас з'явиться скріншот з QR-кодом, створиться окрема вкладочка. Не менш корисне оновлення і в застосунку "Мої файли". Завантажені файли тепер групуються по застосункам, з яких вони прийшли. Хочете подивитись тільки те, що завантажили з ChatGPT або Chrome, без проблем. І це дуже сильно прискорює пошук потрібного, тому що ви можете пам'ятати, так, я завантажував якусь АПКшку, а коли не пам'ятаю, що це було, не пам'ятаю, але вона дуже корисна. Звідки завантажували? З Chrome? Ідете в файли, обираєте вкладочку Chrome, ну далі ви зрозуміли. До того ж, інтерфейс трохи переробили, категорії стали компактнішими і загалом усе виглядає чистіше і акуратніше. Застосунок "Годинник" теж отримав кілька розумних змін. Якщо ви додаєте віджит будильника на головний екран, тепер можна обрати групу будильників, а не окремі, і одразу вмикати або вимикати весь набір просто з головного екрану. А також ви можете додавати вже створені будильники до груп без потреби створювати їх заново. Що таке групи будильників? Про це ми вже колись розповідали в огляді One UI 7. Наприклад, якщо у вас є нагадування про прийом ліків, чи, наприклад, ви хочете мотивувати себе тренуватись, наприклад, сидите, працюєте і кожні там 1,5 години хочете віджиматись від підлоги. Створили собі групу, і тепер ви можете нею керувати прямо з робочого екрану, причому за один раз всіма будильниками. Якщо ви користуєтесь секретною чи прихованою папкою в One UI, то для вас теж є деякі корисні зміни. Secure Folder – це захищений зашифрований простір на смартфоні. В ньому тепер можна ховати програми. Вони не надсилатимуть сповіщення, не з'являтимуться на головному екрані чи у списках застосунків. Вони наче зникають, але доступні тільки вам. По-друге, можна призначити окрему біометрію саме для Secure Folder, наприклад, використовувати інший палець, ніж для розблокування телефону. Ну і найкрутіше, можна повністю приховати сам Secure Folder і ніяких сповіщень, жодної іконки в меню не буде. Єдиний спосіб перейти в нього через спеціальну плитку у швидких налаштуваннях. Оце справді крутий рівень приватності. Але йдемо далі. Застосунок "Календар" теж став розумнішим. Коли ви створюєте подію через швидку панель внизу, система одразу пропонує вам варіанти на основі попередніх записів. А якщо натиснути на плюс, щоб додати повну подію, з'явиться нова вкладка для створення нагадування. І найзручніше, якщо вам треба перенести нагадування чи подію, просто затискаєте його в календарі і перетягуєте на інший день. І сам застосунок нагадування теж отримав оновлення. Категорії тепер у випадаючому меню вгорі, їх легше переглядати, а внизу пропозиції для нагадувань, які можна додати в один дотик. Наприклад, щомісячна оплата рахунку чи план тренувань. Плюс під час створення нагадування з'явилася нова панель інструментів. Одразу можна додати чекбокс, медіа, дату або одразу віднести нагадування до певної категорії.
Samsung Health також отримав кілька приємних фішок. Наприклад, тепер можна змагатися з друзями, хто швидше пробіжить 10 міль чи пройде 50 тисяч кроків і так далі. Прикольно. Це гарний спосіб залишатись вмотивованим. А якщо ви фіксуєте свої прийоми їжі, тепер застосунок сам нагадає, якщо ви забули щось записати. Ну що, як вам от такі оновлення One UI 8? Я, чесно кажучи, в захваті. Особливо через те, що цими функціями я реально користуюсь. Вони не просто зроблені для галочки, не просто змінений інтерфейс, вони реально корисні в щоденному використанні. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо це так, не забувайте підписатися на цей канал, протиснути вподобайку і написати свій коментар. І побачимось з вами тут дуже скоро. Всім пока!